Отже, яка найстрашніша інфекція в плані того, наскільки мучительно помирає людина? Ми вчора радились так щі, і я завжди в дитинстві боялась цієї інфекції. І вона дійсно, видається, завдає найсильніших мук для хворого чи хворої. І не дай Бог, вона потрапляє в організм і щеплення не робиться вчасно. Отже, це сказ. Так, сказ. Він гірший від еболи і натуральної віспи. Чому? Ну, якщо порівнювати із заразністю, то, звичайно, він менше заразний за вище згадані інфекції. Але ми говоримо про мучительність хвороби. Тому, як описати це захворювання? І, до речі, від нього видужало трішки більше 20 людей за весь історичний період. Лікували їх з допомогою Міолукського протоколу, і все ж, швидше всього, вони були щеплені. Одну дівчину покусала летюча миша, вони є переносницями сказу, і вона потрапила в лікарню з першими симптомами. Періоду своєї хвороби вона не пам'ятає, бо її відразу ввели в хімічну кому. Так, мозок менше розпадається і, відповідно, тоді вводяться людині противірусні, і так можна видужати від сказу. Отже, те, що від сказу ніхто не видужав, це обман. Є видужавші. Проявляється як ця хвороба? Перші симптоми – це страх води. Людина абсолютно не може пити, не дивлячись на свою спрагу. А з часом вона навіть не може уявляти воду, тому що вона відразу починає задихатися. В неї спазм гортані. Потім починається гострий психоз у зв'язку з тим, що мозок вражає енцефаліт. Людина бачить страхітливі галюцинації, як в фільмі жахів, страшні обличчя, які наближаються, демони, які шепочуть. Може стояти поряд смерть. Може, відповідно, приходити тваринка, яка покусала людину, щоб забрати її душу. Можуть ходити мерці поряд. І разом з тим людина відчуває дуже сильну температуру і задуху. Так може тривати до 10 днів. Це дійсно дуже страшно. Ось таке страшне захворювання, тому бережімо себе і наших тваринок.